Привіт, малята! Сьогодні я пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського "Моя мама пахне хлібом". Одного дня в дитячий садок привели двох новачків, п'ятирічних хлопчиків Толю й Колю. Їх привели мами. Хлопчики познайомились. Толя запитує Колю: "Де працює твоя мама?" "А хіба ти не знаєш?" – здивувався Коля. "Вона ж пахне ліками". "Моя мама лікар. Захворіє людина, мама вилікує. Без лікаря люди не могли б жити. А твоя мама де працює?" "А хіба ти не знаєш?" – здивувався Толя. "Вона ж так пахне хлібом. Моя мама пекар. Вона годує людей. Без хліба не міг би ніхто жити". "І лікар?" – запитав здивовано Коля. "І лікар не міг би", – з гордістю сказав Толя. Діти, а ким ваша мама працює? Як ви вважаєте, яка професія найголовніша? Вірно, всі професії важливі. Всім дякую, до нової зустрічі!